Усім привіт! Найкращі акції в одному відео. В АТБ по 10 червня діють знижки. На морозиво «Магнат» 500 грамів в упаковці, ціна 89 гривень. Є два смаки: полуниця або манго апельсин. Морозиво без цукру у вафельному стаканчику 80 грамів 24 гривні. Фісташкове морозиво в ріжок 110 грамів 37,50. Київський пломбір. Морозиво зі смаком кавун полуниця. Торгова марка «Три ведмеді» 19,50. Морозиво малюкам «Ласунка» 90 грамів 17,50. Морозиво від Рудь «Соковита трилогія» 6 штук по 60 грамів 86 гривень. Чипси від торгової марки Люкс. Хвилясті, звичайні, вага 125 грамів, всього 4 смаки на вибір, ціна 38,50. Ковбаса золотиста сиров'ялина 1 кг від своєї лінії 320 гривень. Баликова ковбаса напівкопчена 500 грамів в упаковці, торгова марка «М'ясна лавка» 89 гривень. Напій кисломолочний айран з кропом або звичайний 450 грамів, торгова марка Яготинський 22 гривні 50 копійок. Сир м'який чедеризований, моцарелла, сулугуні, чед, вага 180 грамів, торгова марка «Золотий резерв» 49 гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Крупа рисова від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected 1 кг в упаковці, жасмін або басматі 75 гривень. Сік, нектар або напій від «Наш сік» 950 мл, ціна 38,50 за томатний, мультифрукт, яблуко, виноград або гранат 30 гривень 40 копійок. Морозиво від торгової марки Рудь Black Кава, вафельний ріжок, вага 70 грамів 13,40. 100% морозиво у вафельному стаканчику 70 грамів за 13 гривень. Торгова марка Рудь. Чорниця ожина 17 гривень і півкілограмове за 65 гривень, 100% морозиво.
Акційна олія від своєї лінії 3 літри за 216,50. Півлітрова упаковка 39,70 і 900 мл рафінована або нерафінована 65,50 від своєї лінії. Ковбаса яловича люкс варена 550 грамів 100 гривень від своєї лінії. Ковбаса дрогобицька напівкопчена 320 грамів від Добров 110 гривень. Сосиски тигриня варені 300 грамів 58 гривень. М'ясна лавка. Рулет курячий копчено варений кілограм за 259 від своєї лінії. Сир напівтвердий серенада, салямі 135 грамів 56 гривень, радамер 150 грамів 62 гривні, він нарізаний скибками. А є ще з суцільним шматочком 200 грамів, ціна 75 гривень гауда, радамер 76 гривень. Сир м'який вершковий класичний від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected 56 гривень 175 грамів і є ще варіант із додаванням трав. Сир плавлений Лактіма, моцарелла або ементалер. Вага 130 грамів 48 гривень. Десерти сиркові Дольче 30 гривень 80 копійок смак персик. Вишня з шоколадом або банан з шоколадом 32 гривні 50 копійок 200 грамів. Кефір карпатський 870 грамів, торгова марка Галичина 43 гривні. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії 50 гривень 50 копійок. 5% жирності 51 гривня 50 копійок за 300 грамів. Пиво безалкогольне львівське 480 мл 23 гривні 80 копійок. Пиво Гараж спеціальне пастеризоване 900 мл 39. Пиво Бірмікс смак лимон від Оболонь 500 мл 24 гривні. Сидр, два варіанти смаків 500 мл 31 гривня. Велла Б'янка. Пиво біле півлітрове чернігівське 25,20 900 мл 40 гривень 50 копійок. Пиво львівське 2 літри 400 мл 58. Пиво Опілля експортне світле літр 100 мл 39,50. Пиво світле Старопрамен 4 упаковки по 480 мл 108,50.
Вермут білий солодкий від Deluxe Foods and Good Selected літр за 140 гривень. Вино Барон де Люсон, Франція, 750 мл 113 гривень, 5 в асортименті. Напій винний Тайрова Фраголіно 96,50. Вино червоне Гранат 78 гривень. І два варіанти по 70 гривень 750 мл. Пельмені із яловичиною та свининою 118 гривень, по-домашньому 80 гривень, 800 грамів, торгова марка Ласунка. Квас живого бродіння Старокиївський 1 літр за 21 гривню 70 копійок. Напій Фанта або Спрайт 2 літри об'єм 40 гривень 70 копійок. М'ясо креветки варено морожене у глазурі 400 грамів 168,50. Форель слабосолена філе шматочком зі шкіркою 180 грамів 176 гривень. Крабові палички заморожені 520 грамів, Водний світ 96 гривень. Ікра нерки солона 95 грамів 200 гривень. Аляска Вілд. Напій ківі суниця або лимон апельсин. Безалкогольний сильно газований 1,5 літри. Від своєї лінії 17,40. Холодний чай. Об'єм півлітри смак малина 14 гривень. Літровий смак лимон 24,30. Напій живчик півлітри смак яблуко 14,20, літр і 150 мл 23 гривні. Напій безалкогольний Хел 500 мл 32 гривні 40 копійок. Капучино Якобс 11,60 18 грамів. Кава Якобс Еспресо 230 грамів 140 гривень. Розчинна кава 350 гривень за 280 грамів. І у скляній баночці 95 грамів кава розчинна 177,50. Чай Хейліс 80 гривень, чорний англійський королівський крупнолистовий. 58,50 зелений листовий англійський 100 грамів. Чай Sun Gardens 25 пакетиків, є всього 3 варіанти смаків, ціна 34,60.
Кава Ейліс 140 гривень за 250 грамів і 224 гривні за 500 грамів. Цукерки вагові від своєї лінії 13,60 за 100 грамів. Печиво Наполеон вагове 100 грамів за 8 гривень. Розумний вибір. Шоколад Міленіум, вага 110 грамів, 47,50. Цукерки Ромашка від Рошен 100 грамів 19,45. Круасани 7 Days 60 грамів 19,50. Три смаки, точніше три начинки в асортименті. Печиво від Рошен Ловіта 127 грамів 24 гривні, зі шматочками шоколадної глазурі 150 грамів 28 гривень. Готові сухі сніданки Веселий Роджер 330 грамів 24,50. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів 62 гривні 50 копійок. Батончик Баунті 19,50. Драже M&M's 20 гривень 30 копійок. Драже фруктове Skittles 18 гривень за 38 грамів. Сухарики пшенично-житні зі смаком смажений бекон 125 грамів 16,60. Пшеничні зі смаком французький сир 150 грамів 22 гривні 60 копійок. Майонез для дітей 160 грамів 20 гривень 40 копійок. Європейський 33 гривні 300 грамів і майонезний соус легкий 300 грамів 20 гривень 20 копійок. Соус часниковий або сирний від торгової марки Густо 180 грамів 22 гривні 70 копійок. Консерви шпроти в олії від своєї лінії 160 грамів 49 гривень і 10 копійок, 240 грамів 65 гривень. Паштет торгова марка Профі 130 грамів за 24,60. Засіб мийний Tide Aqua Pudra для ручного прання 38,50, для автоматичного 46,50 за 300 грамів. Серветки косметичні від своєї лінії 150 штук 31 гривня. Вологий туалетний папір від своєї лінії 50 штук 29 гривень.
Брикети деревного вугілля 2 кг 126 гривень від своєї лінії. Рідке мило Сатін дитяче 250 мл 27 гривень. Шампунь домашній доктор 1 літр 82 гривні. Засіб мийний кисневий відбілювач порошкоподібний Wells Naturals 1 кг 83 гривні. Засіб мийний Fairy літр 350 мл 134 гривні. Зубна паста Лакалут дитяча 60 грамів 43 гривні. Лакалут Sensitive 76 гривень і Актив за 100 мл ціна. Прокладки Always 14-18 штук упаковці за 71 гривню, 10 штук за 39,50. Є різні в асортименті. Шампунь Німіт 300 мл 63 гривні, 750 мл 98 гривень. Гелі для душу Меладо чоловічі 500 мл 58 гривень, жіночі 84 гривні 750 мл. Корм для дорослих котів усіх порід 100 грамів від розумного вибору 10 гривень і 20 копійок. Корм Шеба 85 грамів за 17 гривень. Прокладки Лібрес 33 гривні 10 штук, 38 гривень, 42 гривні 50 копійок. Тут по 10 штук упаковці. Лібрес 10 9 штук за 32 гривні. І щоденні 40 штук за 54. Пластини від комарів 10 штук 22 гривні. Засіб інсектиційний на рідину 1 штука 100 гривень. Рейд. Підгузки Huggies Classic дитячі 299. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Бажаю гарного дня та вигідних покупок. До зустрічі!